Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, давайте знайомитись. Мене звати Аліна. Я мама в декреті. Нещодавно ми переїхали до нашої оселі і по мірі можливостей намагаємось облаштовуватись. Мій канал про побут, про організацію простору, звичайні будні звичайної жінки. Якщо вам цікава така тематика, запрошую вас підписатися. В цьому відео буду облаштовувати дитячу кімнату і пропоную поринути в минуле і побачити, який вигляд вона мала в процесі ремонту, ну і далі облаштування і фінішний результат. Ось такий вигляд мала ця кімната під час будівельних робіт. Саме на цьому етапі я вже знала, де і які меблі будуть стояти, і відштовхуючись від цієї інформації, ми продумали всі розетки та вимикачі, а також три варіанти освітлення. Усі стіни нашої квартири виконані в одному кольорі, окрім дитячої кімнати, оскільки <laughs> хотілося виділити її поміж інших. І вибір впав саме на зелений відтінок, оскільки він діє заспокійливо на нервову систему. Одну стіну ми задекорували фотошпалерами, зупинились саме на карті світу, порахували, що це буде пізнавально як для дитини, так і для нас. Ліжко ми придбали ще в тому році, з ним були свої пригоди, то дуже довго ми на нього чекали, а коли воно приїхало, виявилося, що це зовсім не той колір, який би ми хотіли, він зовсім не пасував нам до кімнати. Ну, словом, без пригод у нашій сім'ї просто ніяк. Ліжко має назву Моллі Дрімка дев'яносто на два. Залишу посилання, десь знайду в інтернеті, обов'язково залишу. Це є український виробник, кому цікаво. І воно є в двох виконаннях, ось таке, як в нас, і також варіант з шухлядками внизу. Виконане воно з масиву бука і має покриття лаком безпечним для дітей. Я, знаєте, довго вагалась, яке ліжко вибрати, чи з тканинними вставками, чи без. Словом, побоялась я тканини, <laughs> як ви зрозуміли, бо це завжди лишня заморока з нею. В цілому постіль дуже швидко та легко складається, а якщо все це робити з маленьким помічником, повірте, то вдвічі швидше.
Матрац ми досить е, довго обирали, бо не знали, як краще зробити. Купити виключно дитячий матрац зі значним обмеженням у вазі, чи звичайний дорослий, але достатньо жорсткий. Вибрали останній, бо на сьогодні це єдине спальне місце, де може переночувати хтось із наших гостей чи батьків, та і Артем хоче засинати зі мною або з татком якусь казочку на ніч, і тому обрали дорослий. Приїхав наш світильник з Ali express, і, чесно сказати, я не очікувала, що він буде таким гарним і якісним. Виконаний дійсно дуже акуратно, а поверхня ніби оксамитова. В стаціонарних магазинах я, на жаль, не змогла знайти нічого подібного, або це була просто якась захмарна сума, або погана якість. І тут я <laughs> знайшла, так би мовити, свій баланс. Заходьте в опис під цим відео, все, що буду пам'ятати, все, що знайду, обов'язково залишу посилання. Клас.
Класно, Артем?
Подобається тобі? Да. І найприємніше з облаштування – це, звичайно, текстиль. Та для цього потрібно змонтувати карниз, і його я замовляла в ікеа, і це мій не перший досвід з такими карнизами. Я особисто дуже задоволена. Замовила і в дитячу, і такий самий у мене на кухні. Він телескопічний і можна регулювати необхідний розмір. Користувавшись знижками, ще будучи в Італії, я придбала штори Zara та коврик у вигляді сонечка, і вони просто ідеально пасують один до одного. Тканина штор дуже ніжний, делікатний котон, декорована вертикальними нитками та пухнастими вставками в колір. Ці штори більш для атмосфери, бо сонцезахисну функцію тут несуть ролети Blackout. Поміщаю штори у мішки для прання, щоб під час циклу вони не заплутались і ще більше не пом'ялись. А коли вони просохли, я їх попрасувала і тільки тоді вкоротила. Те саме стосується і тюля, оскільки після <laughs> такої термічної обробки тканина здатна сідати. Для оздоблення вікна я використала тюль Ліл від ікеа. Хотіла чисто білого, без, е, без якихось малюнків та дизайну, аби не переборщити з декором.
Тканина хоч і тонка, делікатна, та ідеально попрасувати я її все-таки не змогла. В Ікеа я побачила ось цю декоративну наволочку і просто закохалася. Вона ідеально влиється в загальну картину дитячої кімнати, ніби просто створена саме для неї. Також я маю постільну білизну ікеа, мені вона дуже подобається, і чим дорожча, тим якісніша і служить роками. А тут я сформувала, так би мовити, два комплекти і, думаю, для дитячої цього буде достатньо. В інструкції до наволочки ікеа пропонує її перевернути на виворіт і закрити собачкою. І, знаєте, дуже добре, що я це зробила, не знехтувала інструкцією, бо насправді після прання мене чекав великий сюрприз і моє велике розчарування. На жаль, помпон один з них <laughs> просто розпався. Ви собі навіть не уявляєте, як мені шкода.
Дуже мені шкода цього помпончика. Зараз я спробую його зібрати докупи. Звісно, він буде відрізнятися від інших своїм об'ємом, але принаймні я його врятую. Думала, що по об'єму зремонтований помпончик стане меншим, а, а ні, він навіть більший виглядає. І знаєте, що я вам скажу? Що, скоріш за все, така сама доля <laughs> чекає і цих всіх помпонів, і вони просто нічим не скріплені, просто перев'язані ниткою. Я думала, що вони <laughs> прошиті таким килимочком і потім скручені і прив'язані. Та ні. Е, можна, звісно, вийти з ситуації, зробити самі такі помпони, але тоді вони треба буде дуже-дуже ретельно підібрати під колір. Або зелені, або, е, або гірчичні. Ну, ще тут є червоний колір, бордовий, та мені б не хотілося. Ну, якось так.
Ось так, власне, виглядає наш матрацик. І всю інформацію я прикріплю, можливо, комусь буде цікаво. Скажу наперед, що на таке ліжко, яке має перила, бильця з обох сторін, дуже складно натягувати простирадло. Але оскільки це є односпальне ліжко, це зробити не так важко. Але майте на увазі, якщо обираєте, можливо, <laughs> думаєте, яке ліжко брати, то от таке облаштоване з усіх боків перилами, дуже складно одягати простирадло, та все ж це безпека для дитини.
Єдиний текстильний елемент, який я ще ніяк не можу підібрати, це покривало на дитяче ліжко. Не знаю, з покривалами у мене якась своя історія. Не можу знайти щось хороше ні для Артема, ні для нас. Ну, в Артемовій кімнаті тут, тут через це безпекове бильце. Е, якось покривало, бачите, виглядає не дуже охайно. Е, не знаю, <laughs> прийдеться щось вигадувати. Е, а до цієї наволочки я із простині старої, яка у мене була, ну як стара, ну не така стара, просто ми нею не користувались, і е, я мала також ще одну подушку синтепонову, якою ми не користувались, і я швидесенько на машині пошила подушечку для цієї наволочки. Вона мені дуже подобається, а от Артем не зацінив. Бачила я один плед на Сінсеї, поки я <laughs> наважилась на покупку, його вже не було в наявності. Гадаю, що сюди підійде якийсь молочний плед без жодного принта, адже тут їх достатньо. Дитяча кімната має три варіанти освітлення. Перший знаходиться біля входу, вмикає центральне освітлення кімнати, і біля ліжка можна включити над робочою поверхністю. Колись Артем піде до школи і біля вікна плануємо поставити письмовий стіл, тому додаткове освітлення не буде лишнім. Ну і, звісно, третій варіант – це над ліжком, і зручно вночі включити, якщо потрібно, виключити, не потрібно далеко йти. І також казочку почитати на ніч теж не буде лишнім. І доповнює інтер'єр дитячої кімнати ось цей килимок від Zara. Він одразу полонив і моє, і Артемкове серце. Це, до речі, стовідсоткова бавовна. Основа його з поліестру, мені здається, але максимально натуральні матеріали для дитячої кімнати. Ну що ж, я своє перевтілення завершила.
А ось так, власне, виглядає насправді дитяча кімната. Ну і тут я б хотіла додати, що в майбутньому колись, коли у нас з'явиться така можливість, буде шафа і також письмовий стіл. Тому поки що вона є досить просторою. Не знаю, наскільки це помітно на камеру, та насправді тут достатньо місця, аби гратися. Звісно, з появою шафи <laughs> менше місця для іграшок, але і тоді Артемчик трішечки буде старший.
На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо вам цікава така тематика. Дякую ще раз і побачимось в наступних відео. Пока!